Не ганьбіть піксель! Український бренд викликав обурення камуфляжною колекцією одягу та білизни. У соцмережах це назвали піаром на крові.
Це неповага до військових, до усіх загиблих чоловіків і жінок, які захищають вас. Мали б повагу. Завдяки їм ви можете шити свої ліфчики і труси. Ви взагалі адекватні? За таке паплюження однострою треба за грати.
Ми вчора витягували поранених пацанів, різали на шмаття піксельну форму в крові. І позавчора, і весь минулий тиждень. Це піар на крові.
Дизайнерка та власниця бренду Юлія Айсіна обурення користувачів назвала хейтом.
Читая негативные отзывы, я сублимирую эту энергию, виртуозно при том уже. Это опыт, наработанный годами, так сказать, в сумасшедшее правильное новое русло. Поэтому следите за моими сторис, за моими новыми проектами. Ну, а пресс-конференцию, наверное, все-таки соберу для тех а, ребят, которым нечего делать и которые засыпают мой директ различного рода хейтами.
А як вам така мода? Пишіть в коментарях.